Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про ще одну перспективну тапалку, це Hamster Kombat, або як більшість його називає, Хом'як. Адже недавно відбулася ама-сесія, про яку, можливо, навіть більшість і не чуло, в якій дуже багато всього цікавого говорилося про майбутнє проекта, що буде відбуватися, які режими будуть, на що орієнтуватися, щоб отримати дроп. Про це все ми сьогодні поговоримо. І, звісно, для нових користувачів я покажу вам, що починати взагалі розвиватися, щоб якомога швидше прокачатися і почати собі вже менш-більш нормально фармити ось ці монетки. Тому сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки я буду переходити до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте цьому відео лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо, що ж говорилося на ама-сесії і що взагалі починати в нашому хом'яку. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому знаходиться дуже багато різних безкоштовних способів заробітку. Це як airdrop, роздача токенів, роздача NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, в яких ми ходимо і заробляємо, майнимо і заробляємо, виконуємо певні дії і заробляємо, переглядаємо короткі відео і заробляємо. Одним словом, дуже багато всього, на чому можна заробити, на чому пробуємо заробити. Ну і, звісно, наші тапалки. Адже Notcoin вже роздав і за ним підтягнулися всі тапалки, кожен хоче щось роздати. І, звісно, хом'як це не виключення, і саме сьогодні про нього ми поговоримо. Коротко вам розкажу, тому що була ама-сесія. Спочатку переглянемо один пост, що відбувалося на ама-сесії, такі, можна сказати, вижимка. А пізніше вже перейдемо безпосередньо до проекту, розкажу вам, що до чого і на що потрібно базуватися. І так, 13 травня я опубліковував пост, що відбулася в проекта ама-сесія, і зробив таку коротку вижимку з цього, на що потрібно звернути увагу, ну і в принципі такі основні моменти виділив. Тож давайте коротко по них пробіжимося. І так, 100% вже підтверджена інформація, що потрібно саме прокачувати карточки. Ключовий фактор розмір дропа залежить від місця вашого в лідерборді. Думаю, це зрозуміло, що чим більше ви за годину майните, тим вище ви піднімаєтеся в лідерборді і відповідно тим більше вам або буде дроп, або можливо в залежності від місця вже насиплять, чи в залежності від того, скільки ви майните, це вже будемо бачити з часом. Також буде друга фаза, яка відбудеться після лістингу токена. І ми зможемо майнити там токени, але на силу нашого майнингу буде впливати саме власне наш дохід за годину, який ми зараз прокачуємо. На рахунок рефералів, щоб зарахували вам реферала, він повинен трошки поіграти в ігрі. Далі хом'як дуже швидко розвивається. До речі, на момент запису даного відео в хом'яку вже 21 мільйон користувачів, що досить так непогано. Навіть в честь цього зробили квест. Сьогодні я вам також про нього декілька слів розкажу, що потрібно зробити, і покажу взагалі, як він виглядає.
Щодо самих прокачаних карточок наразі не зрозуміло, так як було написано, все будемо бачити вже з часом. Також у новій фазі з'являться NFT персонажі, це буде дуже круто. Нагадаю, нова фаза відкриється вже після лістингу. І зараз також, що основне, що ми фармимо ігрову монетку. Тобто ця монетка нам потрібна лише для прокачування нашого облікового запису. Взагалі-то буде пізніше зовсім інша монета на лістингу. Також будуть P2P режими, тобто ми будемо могли змагатися, я так думаю, один між одним. Плануються лістинги на топ-біржах, на яких саме то вже будемо бачити з часом. Думаю, BingX, Binance, можливо, Bybit. Тому посилання на дані біржі будуть також в описі під цим відео. Переходьте, реєструйтеся, проходьте верифікацію і додатково ще забирайте від мене бонус на торгівлю. Можна собі непогано так заробити. Буде дві монети у них, які саме це я не знаю. Ну, наразі є в нас ігрова, але буде ще дві, які ми, напевно, будемо могти виводити. Це вже також часом побачимо. У новій фазі будуть сезони. На рахунок сезонів я не знаю, що там конкретно буде, але це вже теж прикольно. У поточній фазі може з'явитися механіка на швидкісне прокачування. До речі, це вже доступне, це коли ви, наприклад, прокачуєте карточку, пізніше вам покажу, і для того потрібно певний час, щоб вона прокачалася. Раніше ми просто могли безкінечно, ну не безкінечно там, але рівень за рівнем піднімати буквально щосекунди, а зараз таке вже недоступно, тому що прокачатися дуже швидко так вже в нас не вийде. Є там карточки залишились, які не потребують цієї, можна сказати так, механіки, але більшість зараз вже це потребує. Фонди і інвестори у проекта є, але наразі це не розголошується. На рахунок ліги, то чим вища ліга, тим краще. Всього є 9 ліг, я наразі на 9, тому потрібно якось це суміщати і прокачувати і майнити. Про це теж вже в самому проєкті поговоримо. Також будуть війни кланів. Ну і тут вже говориться вибір біржі, тобто які ви там є, SEO чи від Binance, чи Bybit, на нічого не впливає. Ну і звісно про самі карточки, то краще брати вже всі карточки, які вам доступні або які ви можете, наприклад, забрати. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до самого проекту, розкажу вам, що до чого, ну і хто ще не знає, покажу, як взагалі там фармити монетки і на що орієнтуватись. Відразу що хочу сказати на сам початок, перш ніж почати розбирати даний проект, що якщо ви новачок в криптовалюті, а тим більше ви ніколи не мали справу з нею, підписуйтеся на Telegram, ми допоможемо вам вивести, тому що бачу по ноткоїну і досі виникають питання, як вивести, як поповнити гаманець, що зробити. Тому що я саме такі пости там публікую в Телеграмі, де є всі інструкції, що саме потрібно зробити. І так же само було з ноткоїном. Я, певне, 5 чи 6 постів робив, де були всі інструкції, що потрібна біржа, потрібен гаманець, потрібен тон на гаманці, щоб мати можливість вивести, конвертувати. Якщо у вас виникають якісь питання, пишіть, не соромтеся, чим зможемо, допоможемо, відповімо.
Ну а якщо не зможемо допомогти, то будемо вже шукати для вас відповідь. Тому що я розумію, що якщо ви нова людина зайшла і тапає, хоче щось заробити, вам пізніше буде важче, тому що у вас не буде, наприклад, ні гаманця, ні біржі, а тим більше, якщо ви ще неповнолітня людина. Наголошу ще раз, звертайтеся, допоможемо чим зможемо. Відколи саме я в проєкті, я не пам'ятаю, але реєструвався я дуже давно, вже можна сказати, на самому початку, але не грав. Навіть не робив про нього пост, думаю, о, там хом'як, якийсь хом'як, але пізніше вже навіть мої підписники з телеграм-каналу почали в чаті писати, що грають в якогось там хом'яка, думаю, потрібно і теж мені зайти. І відтоді я почав тапати. Спочатку збирав монети, пізніше вирішив, що буду все вливати в прокачку, хоча ще навіть не знав, що потрібно саме прокачувати. Посилання буде в описі під цим відео, переходите і на початку вам, звісно, потрібно клікати на екран для того, щоб ви мали можливість хоча б щось тут прокачати. І саму першу чергу, що раджу вам зробити, то ви заходите у вкладку Earn і тут виконуєте завдання. Завдання дуже легеньке, там просто підписатися на їхні соцмережі і ви вже забираєте як мінімум 15 тисяч. Ну, якщо у вас є можливість запросити трьох друзів, то вже забираєте плюс 35 тисяч. З цього вже можна щось починати, тобто вже можна якусь прокачку зробити. Зразу вам скажу, що потрібно зробити для того, щоб зарахувало реферала, тому що дуже багато до мене звертаються і бачу в чаті, не зараховує реферала, запрошують одного, другого, третього і не зараховує. Тому, якщо ви запросили друга, йому потрібно саме перше це як мінімум натапати 2000, у мене зараз 7. До речі, тут буде буст, у вас тут можна прокачувати свій левел і енергію, щоб ви більше тапали. Також є безкоштовна енергія. Я не користуюсь, тому що мені вистачає цього, що фармить за годину, але на початку вам буде потрібно трошки потапати, тому можете сюди заходити і забирати також безкоштовну енергію. Тобто він має як мінімум накачати 2000 цих балів, далі зайти в вкладку Earn, виповнити хоча б ось цих три перших завдання і забрати щоденну нагороду, якщо є доступно, тому що вона відкривається там після певної кількості очків. І тоді він має зайти у вкладку Майнинг. Тут знаходяться саме всі карточки, які потрібно прокачувати. Вони у вас будуть позакривані, якщо ви тільки починаєте, і потрібно почати хоча б прокачувати. Хоча б 3-4 прокачати до першого рівня, щоб вам зарахувало реферала. Аж тоді зарахує реферала вам. Якщо ви просто зайшли, там наклацали 2000, вам такого швидко не зарахує. Тому потрібно зробити більше дій. І ось саме, наприклад, для сьогоднішнього завдання, для завдання комбо, було потрібно запросити одного друга для того, щоб забрати ось цих 5 мільйонів. Звісно, ці перші дві карточки, вони знаходяться у нас в другій вкладці, ми їх шукали, але пізніше мені скинули вже готові відповіді. Я залишу пост на них також, тому що є ще час, можливо, залутати, коли вже дивитесь це відео. І було потрібно просто прокачати на один рівень вище, наприклад, цю карточку їх саппорту і карточку їх твіттера. І тоді ви заходили просто спеціальні. І тут була у вас, нажимали нову карточку, тут була ця карточка, за яку потрібно було запросити друга, її забрати і раз прокачати. Тоді ви отримуєте 5 мільйонів. До речі, як на старт, зараз 5 мільйонів це дуже багато, можна непогано так відразу прокачатися. Якщо взяти у мене, то в мене відкриті всі, майже більшість вже прокачання до 15 плюс рівня, як в першій вкладці, так і в другій вкладці. Но саме перше я качав, звісно, що дає мені більше за годину. Наразі просто в мене менший баланс, тому всі не висвітлюються, відсвітлюються сірим, тому що токенів недоступно, щоб їх прокачати. Але тим не менш, наприклад, як ось ця дає мені 309 за годину, а ця 1500, допустимо, то мені, звісно, краще прокачати ту, що 1500, вона буде більше давала, ніж та, що дає 309. Тому на це теж орієнтуйтеся, щоб швидше прокачуватись, прокачуйте краще спочатку те, що більше вам дає. Ну і тут, де є спеціальні, тут знаходяться вже ваші безпосередньо карточки. В моїй колекції, скажу відразу, бракує двох карточок, тому що я не почав від самого початку їх збирати. Ось іменно ці дві пропустив і тоді зайшов вже в проект. Вони були, напевно, на самому початку, не знаю, хоч я був зареєстрований, я їх бачив, міг забрати, але в мене не було достатньої кількості очків, тому що я не тапав. Ну і тим не менш, на всі наступні карточки я стараюся забирати, і зараз моя колекція виглядає ось так. В мене навіть не знаю, скільки тут є карточок, але вони теж досить непогано вже прокачані, 16 рівень, навіть є 17, тобто стараюся якомога більше з них вижати, тому що пізніше, ось, наприклад, ця вже нам недоступна для прокачки. Зараз я скажу вам, яка ось. Ви просто володієте даною карточкою, її прокачувати не можна. Так же само, як недавно була карточка ось Not, но від ноткоїна в честь лістингу. Я встиг прокачати до 14 рівня. Таймер зупинився, карточка більше не стала доступна. Теж на це звертайте увагу. Ось як, наприклад, у нас іде ось тут таймер 41 година, але її вже прокачувати чомусь в мене не можна. Але такий самий таймер появляється на інших карточках. І, типу, ви просто, як він закінчується, не маєте можливості її прокачувати. Тому також звертайте, нагадаю ще раз на це увагу, щоб їх якомога більше прокачати, можливо, то теж буде якось впливати на рівень дропу. І ви просто нажимаєте «Получити» чи там «Прокачати», і знову, бачите, з'являється тепер таймер. Тобто наступну прокачку я можу робити лише через 2 години. Хоча раніше такого не було, але це теж прикольно зараз зроблено, тому що відразу всі в топ так зразу не заскочать. Бо потрібно вже час для того, щоб їх прокачати. Думаю, що ви вже ознайомлені з такими проектами, якщо ви грали в Notcoin, там граєте щось інше, про які, до речі, ми теж популярні проекти будемо вже розповідати.
Тут можна вибрати зверху, якої біржі ви сяо хочете стати. Є всі доступні біржі, вони на нічого не впливають. Також ось бачите, можна змінити біржу. І є в нас змінити язик. Можна вибрати російський, на жаль, українського немає. Ну і тому подібне. Також, що тут ще є в нас вкладка Airdrop, тут показано, на якому ми етапі. Також звертайте увагу на те, щоб у вас була якомога вища ліга. Зараз в мене 9 з 9, але я дуже довго сидів на 7 лізі, тому що тратив все на прокачування, ніяк не міг зібрати цих 100 мільйонів, щоб прокачати до 9 ліги. Тому періодично прокачуйте, трошки збирайте. Не старайтеся тратити до нуля, як робив це я, тому що засядете на одній лізі надовго. Ну і звісно, є ще вкладка «Друзі», там живе ваше реферальне посилання, можете поділитися з друзями. Безпосередньо потрібно це для того, нагадаю ще раз, коли ви забираєте карточки. Наразі всі карточки в мене за друзів є доступні, але тим не менш я вже конкретно не пам'ятаю, які з них, але є 4 чи 5 карточок, де потрібно, ну деякі вже недоступні, щоб їх забрати, напевно, у вас, так як в мене ось ті дві, що висять, де потрібно саме запросити друга. Тому просто там маму, тата, брата, сестру зовете, він виконує ось ті мінімальні дії, які я на початку говорив, ви забираєте карточку і її прокачуєте. Зазвичай на карточці дає набагато більше, ніж прокачувати ось ці наші міні-карточки, давайте їх так назвемо. Але тим не менш, треба старатися взагалі прокачувати все. Просто ви знаєте, що ці монетки, які ми зараз збираємо, вони є суто для прокачування карточок. Дроп буде по зовсім іншим критеріям і в зовсім інших монетах. Ці монетки просто, якщо ви не використаєте свій баланс, я думаю, що вони залишаться в даній ігрі. Можливо, там буде когось примінятися ще в подальшому в PvP турнірах чи там в битвах різних, но точно в них дропу не буде, тому немає чому збирати там мільярди, мільйони на своєму балансі. Ну і звісно, переходіть, реєструйтеся, кого ще тут немає, запрошуйте своїх друзів, ну і надіємося на хороший дроп, як це зробив Notcoin. Адже в Notcoin змогли заробити всі, кому не лінь було тапати по екрану. І це як мінімум $300 можна було за півроку собі спокійно заробити, виділяючи по 10-15 хвилин на день, не говорячи вже, якщо сидіти годину-півтори, а то і більше.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.